Привіт! З вами Inspired. І сьогодні наша перша лекція. Тема цього уроку – композиція. Композиція важлива не тільки в графічному та в U I U X дизайні, вона важлива просто в житті. Просто якщо ви робите фотографії, або комусь зйомку, або заробляєте на цьому гроші, або просто робите дизайн інтер'єру, тобто збираєтесь робити ремонт у власній квартирі, ви маєте теж знати ці основи композиції. Композиція не тільки для дизайну, вона і для повсякденного життя. Почнемо. Що ж таке композиція? Композиція – це складання цілого з окремих частин. Ми маємо точку, пряму, криву. І коли ми будемо складати ці речі в єдину якусь картину, будемо отримувати композицію. Тобто композиція – це коли ми з якихось об'єктів робимо щось більше. Прикладами композиції є ці малюнки на слайді. Наприклад, малюнок просто графіка олівцем, або вже мистецтво, або ж інтер'єр. Це теж композиція. Все це композиція. Далі ми маємо дуже файний дизайн сайту. Він дуже простий, дуже-дуже простий, навіть я б сказала. Але це теж композиція. Ми маємо цю картинку, що знаходиться в центрі цього екрану. Надалі ми маємо таку графіку. Це теж композиція. І ось це композиція, але тут вже з кольорами трохи граємося. І останнє – це теж композиція. І я вам навіть скажу, що все, що я зробила зараз, цей дурний колаж, це теж композиція. Щоб вивчати композицію, щоб її розуміти, щоб використовувати її найголовніше, треба просто знати деякі правила, деякі пункти, що будуть допомагати нам все це втілювати в життя. Наприклад, подивимось на слайд і побачимо прямокутник на горі і прямокутник десь вже знизу. Це два синіх прямокутники, і бачимо такий маленький прямокутник вже білого кольору. А тепер, якщо можете, поставте це відео на паузу, щоб просто самому подумати, який з цих прямокутників більш гармонічний і більш збалансований на ваш погляд. І правильна відповідь – це, звісно, другий. Чому саме? Тому що уявіть собі терези. На один бік поставимо склянку з водою, а на інший бік поставимо таке велике ведро з водою. <laughs> Звісно ж, рівноваги тут не буде. Перевага буде на стороні ведра з водою, так і в дизайні, в нашому випадку синій прямокутник і білий. І коли у нас дуже велика різниця між цими об'ємами, то таке враження у нас відбувається, що воно не дуже збалансоване, не дуже гармонічно виглядає все. Тож більш збалансованим зображенням є другий прямокутник, в якому білий прямокутник більше.
Або як ще можна зробити баланс? Та просто додати будь-яку фігуру білого кольору на цей синій прямокутник. Краще більш з лівого боку, але ми тоді зробимо цей баланс, тобто ми збалансуємо це зображення. Наприклад, розглянемо перше зображення, там, де написано links, і ми бачимо, що і крапки, і лінії у нас збалансовані. Їх може бути не однакова кількість справа і зліва, але вони знаходяться саме в балансі. І будь-яке з цих зображень, воно знаходиться в балансі. А також ця реклама. Бачите, ми, ми маємо тут якісь криві такі, і вони білого-чорного кольорів. Вони там крапки, вони теж з обидвох боків. Тобто ми бачимо дуже яскраво видно цей баланс. Динаміка. Зліва ми бачимо статичне зображення. Всі фігури на своєму місці, вони просто стоять, вони не рухаються. А вже справа ми бачимо якийсь хаос. Всі фігури щось роблять, рухаються, літають, перегортаються. Цей хаос і навіює нам цю динаміку. Тобто ми бачимо статичний хаос і ми відчуваємо динамічність. То цей прийом ми маємо використовувати в своїх дизайнах і надалі. Наприклад, як інші люди використовують цей прийом в своїх дизайнах. Можемо побачити шнурок, який летить, і хлопця, який закидує в корзинку м'ячик, дуже динамічно виглядає. Наступне у нас це тон. На темному кольорі ми бачимо найсвітліший білий квадрат, і це перше, що ми бачимо тут. Ну от скажіть, самі перевірте. І далі ми вже бачимо другий квадрат і вже третій, що знаходиться зліва. За допомогою розміру можна коректувати цей прийом. І знаєте, що можна зробити? Ми другий квадратик робимо трошки менший, і третій квадрат ми робимо ще менший. І що у нас виходить? У нас виходить динаміка. Тобто ми бачимо, як щось летить, і ми бачимо його хвіст. Або коли фігури просто один за одним летять, і вже коли одна підлітає, інша відлітає. Оце можна зробити за допомогою тону і за допомогою розміру. Розмір, чим більше квадрат, тим скоріше, тим швидше ми звернемо на нього увагу. От і все. Тобто спочатку ви звернули увагу на найбільшу фігуру. Так само, і коли ми бачимо текст, ми звертаємо увагу на найбільше, вже потім на інші речі. От, наприклад, читайте. Ну, звісно, ви спочатку прочитали "You will read this first, and then you will read this line next", так далі. Тобто ви бачите, як ми можемо гратися саме з цим прийомом. Колір. Ну, з кольором вже, я думаю, всім ясно, що рожевий колір ми бачимо спочатку, вже потім ми бачимо білий, або там який вже там буде ще. Якщо ви хочете щось виділити в своїй роботі, беріть такий колір контрастний, беріть яскравий колір. Або ви можете зробити щось чорно-біле і просто якийсь ще колір додати, тоді вся увага буде на цей колір. Зробити кнопку, наприклад, цього рожевого кольору на чорно-білому фото, і тоді одразу користувач буде бачити саме цю кнопку. Так, Далі в нас ритм. Ритм, що це таке? Ми маємо деякі об'єкти, ми маємо відстань між ними, і вони повторюються. То і є ритм. Наприклад, українські узори. Бачимо тут ритмічність, бачимо, що є деяка відстань між ними, і відстань вона однакова. Просто подивіться, дуже гарно, мені здається, виглядає. Контраст. Все, що я вже казала, якщо ви маєте яскравий колір, то одразу на нього падає ваш погляд. І ще контраст за допомогою кольору. Це така файна квіточка. Але ж ви знаєте, що можна робити контраст не тільки кольорами, але й формами, або якщо ви маєте всі квадрати і одне коло, то, звісно, ви будете дивитись на це коло. Якщо воно доволі таки, ну, нормального розміру. Якщо, звісно, воно таке буде десь там загубиться, то, звісно, ви не будете звертати на нього увагу. Але формами, розмірами, кольором ми можемо створювати власноруч цей контраст. Форми. О, це мені дуже тема подобається. Я раніше щось помічала, коли була ще дитиною, що якась закономірність тут є. Так от, коли ви дивитесь мультики, ви реально можете впізнати ці форми в цих персонажах. Наприклад, квадрат, він такий стабільний і впевнений. Тобто всі герої, що квадратні, вони навіюють нам цю впевненість та стабільність. Реально він стоїть на чотирьох цих точках, і він просто ну, не буде нікуди падати, нічого не буде з ним відбуватись. А от коло, наприклад, не може бути стабільним. Чому? Тому що завжди м'яч десь котиться, щось там робить. Не як квадрат. Він не, ну, не стоїть. Ми бачимо, що він дуже м'який, так, коло таке м'яке, дружній, що він такий добрий. Ну, одразу собі уявляйте якихось героїв та можете їх якось так розібрати, знаєте. Якщо ми маємо трикутник, це теж стабільність і впевненість, тому що в нього вершина дивиться вверх, а якщо ж в нього вершина дивиться вниз, тоді вже тут не так все просто. Він не буде стабільний, тому що він буде, ну, падати або туди, або туди. І ми реально все це відчуваємо. Він буде такий злий, він гострий, він небезпечний. Якщо ми складаємо ці форми і робимо щось таке суміжне між ними, то ми отримуємо, то, то ми отримуємо щось нове для себе. Наприклад, якщо ми будемо об'єднувати коло і трикутник, то ми будемо мати якогось такого персонажа, мабуть, швидкого і доброго. А чому? Бачите, ми можемо тут в цьому трикутнику розгледіти трохи динамік. Нібито він звідки летить звідки. Це коло, от воно летить, або цей хвостик ще. І що ми маємо? Він швидкий і він добрий, тому що він такий м'якенький, пухленький, він круглий. Тому, ну, круг – це в нас завжди такий доброта. Те ж саме і з колом, і з квадратом маємо. От, а тепер, якщо ви маєте час, також поставте це відео на паузу і просто подумайте, що ця фігура може вам навіювати, що ви відчуваєте, що може вам розказувати цей герой.
І, звісно, він буде хитрий, ненадійний. Бачите ці вигини, такі злі вигини. Він такий хитрий, він непростий. А ще й він має три гострі кути, дуже гострі, бачите? І це вже реально такий герой десь є. Щось таке в мене в голові крутиться, але я от не знайшла картинку, хотіла щось, наприклад, привести до цього. Але, може, у вас щось буде асоціюватись з цим об'єктом. Але він такий дуже динамічний, дуже небезпечний, дуже ненадійний. Так, надалі ми бачимо картинку. <laughs> Звісно, просто подивіться теж і подумайте, ну, чи подобається от вам ця картинка, чи ні. Ця картинка, вона основа нашої композиції, тому що в ній є три дуже важливі деталі. Наприклад, це в нас small, потім у нас є об'єкт medium і об'єкт big. Це правило має назву big, medium, small, будемо так його називати. Також можна сказати, що маленьке – це акцент, і там є ще інші назви, але big, medium, small – це дуже комфортно, можна так сказати. Ви бачите велику деталь, це основа, це база. Потім ви бачите щось таке середнє, і це середнє може повторюватись багато разів, як і велике. Великого теж може бути декілька. І найменше таке маленьке, воно буде використовуватись в яких деталях, в якихось, наприклад, очі там, або нігті, або там якісь, ну, будете зараз бачити. Розглянемо Мікі Мауса. Ну, реально ж ви бачите, що у нього голова – це big, потім медіум. Як вони зробили? Хто створював, малював Мікі Мауса? У нього ноги і руки, вони у нього медіум, вони мають не однакову форму, звісно, але розмір приблизно такий. Так само, як і його вуха. Вони трохи менші, але вони теж підходять до цього медіум. І small, ми вже бачимо такі вже деталі, і вони навіть більш овальні є. Дивіться, його ніс, око, гудзик, ось цей ротик в нього, це теж small, і я навіть не знаю, дуже все продумано. Так от, якщо ви будете брати будь-який предмет, будь-яке зображення зараз і просто його розглядати, ви реально побачите тут там big, medium і small. Дуже-дуже файна стаття в інтернеті, що я знайшла, як людина це все нам пояснює. Я, звісно, лінк залишу в описі, ви ще передивитесь собі, там буде набагато більше прикладів. Бачите, у нас є якийсь потяг або щось, щось таке, така якась форма. Це в нас big. Далі у нас буде такі деталі. Бачите, деякі з них не такі вони великі. Вони, ну, такі самі медіум. Якщо подивитись на small, то, звісно, медіум то є медіум, а small – це вже такі акцентики. І от бачимо останнє зображення, коли ми бачимо і big, і medium, і small просто разом, і ми бачимо, що цей об'єкт реально складається з великих, маленьких і середніх деталей.
Золотий перетин. Отож, що ж таке золотий перетин? Це таке зображення, це така математична формула, яку найчастіше застосовують до візуальної складової. Тобто вона покращує візуальність об'єкта. Наприклад, ми можемо використовувати золотий перетин в логотипах, можемо використовувати його в фотографії. Просто коли ви робите свій дизайн, будь-яку сторінку або постер, або банер, ви можете використовувати золотий перетин. Так от, подивимось, як його, цей золотий перетин, зробити власноруч. Але, якщо чесно, я рекомендую вам просто завантажувати з інтернету цей золотий перетин, просто ми зможемо потім використовувати це для своїх потреб. Наприклад, давайте розглянемо цей малюнок. Це формула золотого перетину. І от ми бачимо А і Б, ці дві лінії. І завжди між ними буде відношення одна ціла шістсот вісімнадцять тисячних. Це є секрет. Давайте подивимось на цю фотографію. Я не скажу, що вона мені прям дуже сильно подобається, тому що в ній є золотий перетин, але вона привертає увагу саме на цього хлопця і на це велике дерево. Потім буду вам розказувати, чому саме от для мене так. Ми бачимо, цей золотий перетин тут використовується, і навіть Леонардо да Вінчі використовував золотий перетин, і компанія Apple використовує золотий перетин, тому вони що знають. <laughs> І реально це працює. На цей малюнок ми ще повернемось з вами трохи пізніше. Тут також приклад золотого перетину. Ми бачимо цю жіночку, і вона дивиться на нас або на, на цю дівчину. І ми бачимо її погляд, він саме в цьому золотому перетині. І ми спочатку бачимо саме погляд цієї жінки, а потім вже все інше зображення. Так само, як і тут. Ми бачимо, що дівчина тримає парасольку, і саме от в руці в неї ця парасолька, вона ще ніби так летить. І ми можемо по золотому перетину з'ясувати, що саме на руку з парасолькою ми будемо дивитись спочатку. Золотий перетин в логотипах. От це мені дуже подобається ця тема. Я не раз робила логотип, використовуючи золотий перетин, і не знаю, чи помітили ви, але логотип Inspired, він зроблений саме за допомогою золотого перетину. Звісно, тут він трохи по-іншому відіграє, але він тут теж є, можу вам так сказати. Так от, Twitter. Ну, ми знаємо, що логотип Twitter не завжди був такий, він, він дуже багато зробив перевтілень, редизайнів, і зараз він є таким, який ми бачимо його на екрані. Він складається з якихось дивних елементів. Коло, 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 якісь іншого розміру, різного, великі, маленькі, big, medium, small. Це що, Це, це що, це тема? Та ні. А ми будемо зараз трохи повертатись назад і ще раз дивитись на цей золотий перетин. Бачите ці квадрати? От в кожний, кожний квадрат ми маємо вписати коло, і це коло ми будемо надалі використовувати в нашому дизайні. Ми можемо використовувати або ці квадрати, або просто це відношення, або вже коло. І от компанія Apple теж в своєму логотипі використовує золотий перетин. Ми бачимо тут елементи і коло, і прямокутник такий вже, ну не квадрат, а буде, звісно, прямокутник, тому що там буде відношення А до Б. Pepsi теж має золотий перетин, а National Geographic зробили вже таким чином, що вони просто взяли цю рамку і відношення золотого перетину, і все, більш вони навіть нічого <laughs> не робили такого, щоб воно було якось таке цікаве. Воно і так буде цікаво. Якщо ви побачите, як вони це все використовують, то вам дуже сподобається. Я думаю, ця жовта рамка, вона так прикольно виглядає. Напрямні лінії. Це така тема, що її можна дуже-дуже довго розглядати. Я вам рекомендую ще піти в Google, загуглити будь-які зображення або загуглити якісь напрямні лінії і просто побачити, порозглядати, куди яка лінія вказує. Тобто лінія горизонту, вона теж кудись може вказувати. Вона може бути, звісно, і стабільною, але може і кудись вам вказувати. Наразі ми не маємо дуже багато часу, щоб розглянути всі-всі-всі теми дизайну. Що стосується композиції, їх ще дуже багато, але я вам точно рекомендую просто розглянути напрямні лінії ще більше трохи. Бачимо хлопця і бачимо його погляд. Погляд цього хлопця, він в дизайні може бути дуже для нас корисним. Насправді, куди цей хлопець подивиться, от туди ми десь от і будемо туди дивитись. Людина, вона сприймає інших людей. По-перше, у нас будуть просто інші люди. Якщо ми бачимо зображення, там будуть якісь предмети, там книжки, телефони, там просто меблі, і буде стояти по центру людина. То, звісно, ми будемо кидати свій погляд на цю людину. А потім вже добре ми будемо розглядати деталі. Але чому це так? Тому що ми любимо тих, хто схожий на нас. Ми любимо собі подобних. І людина це, ну, це як ми. Тому ми дивимося на неї. Ми цей образ можемо побачити, наприклад, якщо ми просто бачимо тінь, ми реально бачимо, що це людина. Ми знаємо, як вона виглядає, ми її форму знаємо, ми знаємо при, приблизно зріст, там, приблизно розміри. І ми розуміємо завжди, коли навіть десь там хтось проходить, що це людина. Тому люди, вони такі дуже сильні, вони дуже сильно до нас привертають свою увагу. Якщо ви використовуєте цього хлопця, наприклад, в своїй роботі, то от куди він, куди він дивиться, там і буде ваша увага зосереджена. Звісно, і на цьому хлопці, але хлопець, він Підказує. От дивись сюди, дивись саме сюди. Чому? Тому що він просто туди дивиться. Він вам нічого не каже, але він просто своїм поглядом показує, куди треба дивитись. І я думаю, що на наступному слайді ви це побачите. Ви дивитесь спочатку на хлопця і потім одразу на цю кнопочку. Тому, якщо ви реально використовуєте людей в своїх дизайнах, якщо це U I U X дизайн, тобто якщо ви робите сайт, то просто поставте там, де його погляд цього хлопця, там буде кнопка Call to Action. Це найголовніша кнопка, щоб людина зробила якусь дію. Тобто ми будемо зосереджувати всю увагу людини саме на цій кнопці. Або якщо у вас є важливий текст, давайте, давайте зосередимо увагу на цьому тексті, потім вже десь там вище буде ця кнопка, і там вона буде там рожевого кольору, і ми теж будемо її бачити. Тобто композиція, вона надає нам стільки можливостей просто компонувати щось десь, розставляти це так, щоб людина друга, інша сприймала, як це вже прописали, як, знаєте, як код люди пишуть, так само ситуація. Далі ми будемо розглядати приклади. Щодо цих прикладів, бачимо теж, тут є чотири людини. Одна із них чомусь білого кольору, але, як ви бачите, ми одразу розуміємо, що це людина. Хоч вона біла, хоч вона червона, хоч вона якого хочете кольору, ми все одно бачимо в ній силует людини. На першій картинці ми бачимо нуль дев'ятнадцять, і ми звертаємо увагу саме на нуль дев'ятнадцять. Спочатку на цю жінку, а потім ми бачимо, куди вона приблизно дивиться. Вона приблизно дивиться між нуль дев'ятнадцять і вниз, але ж ми бачимо там тільки нуль дев'ятнадцять, тому звертаємо увагу. Так само, як і інші зображення, тут може чоловік дивиться нагору, тобто вгорі щось там має бути, або цей текст. Ми коли йдемо вгору, ми йдемо, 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 бачимо текст, читаємо його і далі йдемо вгору. І там вже будуть пункти, наприклад, меню або що ще. Тобто ми можемо використовувати не тільки коли хочемо call to action, цю кнопочку перед очима нам вже просто до неї шлях провести. Ми просто можемо використовувати людей для того, щоб користувач сприймав вашу інформацію так, як ви її придумали, можна так сказати. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Переходимо до практики. Звісно, якщо ви маєте час, можете передивитись практику прямо зараз. Якщо ж ви не маєте зараз вільного часу, ви можете передивитись практику тоді, коли вам буде це комфортно. Саме тому цей відеокурс і складається з деяких частин, які логічно поєднані. Тож, бачите, на цьому слайді я використовую такі прийомчики, про які ми сьогодні з вами говорили. Я була дуже рада поділитись цією цікавою інформацією з вами. На наступному уроці, на другій лекції, ми будемо розглядати кольори. До нових зустрічей!